Резнік Марина, 7 клас. Мені хочеться порадіти за себе, бо саме я, рукавичка, допомогла відважному лицарю зрозуміти справжню суть тієї юної красуні, без якої ще вчора він навіть не уявляв свого життя. Я вишукана, тендітна, я предмет поклоніння. Фу, предмет, як це грубо звучить. Краще сказати, вбрання, що захищає ніжну жіночу шкіру від різних несприятливих дій. Зате для сильних вельможних рук я стаю методом випробування, інколи навіть приниження. Шкода визнавати, але люди будь-якої епохи жорстокіші, ніж тварини. Чому? Чому? Вибачте, я не встигла договорити, як ненароком чи навмисно полетіла вниз на арену. Мене кинули на вірну смерть до диких звірів, щоб зробити виклик та показати станову приналежність пані. Який жах! Мені боляче від удару, від думки про те, що зараз мене топтатимуть звірі, а потім взагалі роздеруть на шматки заради забави. І чуєте, ніхто цього не зупиняє. Ніхто, навіть король. Тваринний світ таких розваг не приймає. Цар звірів лев зупиняє одним своїм риком бійку леопарда з тигром. Я врятована. А що далі? Бачу тінь, чую твердий, впевнений крок, відчуваю тепло мужньої руки. Навіть не тепло, а жар, який приймає до серця. Минає ще хвилина. Бачу свою пару в руках в глузливої красуні, чую вітання відважному лицарю, відчуваю несподіваний політ, політ в обличчя і насолоджуюся ним. Тож, друзі, кохання не повинно вимагати таких несправедливих і жорстоких жертв, а життя набагато дорожче, ніж чиясь безглузда примха та кинута на арену рукавичка.